Так, скільки вчора було всяких подій в світі. Мені кажеться, що щось дуже помінялось на тонкому плані. Прям восприйняття. М, Хочу подивитися, що зараз по війні в Україні, на якому етапі війна, куди вона йде. Перемовини, мир. До завершення вона йде по перемовинам. Війна йде до завершення по перемовинам. А коли це станеться? До кінця двадцять п'ятого року станеться? За три місяці. Україна. Цілісна. Що це буде для нас? Щастя. Господи. Ой. Дивлюсь зараз на ікону Божої Матері, вона дивиться на мене. Дай Бог, щоб кожна з цих карт відігралася. Війна йде до завершення, перемовини, робота три місяці. На питання коли? Україна. Але це карта достатку, сім'ї, миру. Карта достатку, сім'ї, миру. Що це для нас? Щастя. Да буде так. Про що й помолимось сьогодні.